Добрий день, шановні телеглядачі. 23 червня, у неділю на Троїцю, в місті Балаклія відбувся перший футбольний турнір за час війни на честь Конституції України між ветеранами футболу 50+, де до місцевих футболістів приїхали їхні друзі з селища Савинці і Дінець. Приємно було побачити тих людей, з якими пройшло твоє футбольне життя. Зараз іде війна, і багато глядачів, ясна річ, скажуть, що зараз не до футболу. Але війна йде вже третій рік, і наші хлопці на передовій віддають своє життя для того, щоб ми мирно жили і раділи кожному прожитому дню. Ще 30 років тому я знімав футбольні зустрічі між цими командами, і нам є що пригадувати і дивитися архівне відео.
Привет, Толя. Привет, Санечка. Толя, привет.
Привіт, привіт, скільки зим, да?
И столько ж лет.
Сьогодні я поспілкувався з багатьма людьми, з якими колись були суперниками, і зараз нам є що пригадувати.
Шановні вболівальники, сьогодні вперше після того, як було скасовано Балаклійський район, Проводиться турнір на території Балаклійської громади з участю громад Донецької і Савинської.
Я знаю.
Це ці громади, які раніше входили до Балаклійського району. Тепер, відповідно, ми відносимося до Ізюмського району. Турнір проводиться серед ветеранів, які своєю грою, своєю працею на полі показували і будуть показувати свою майстерність на радість глядачам нашим. І всім, хто прийде на цю гру. Удачі вам, переможе найсильніший.
Дякую. Особливий сюрприз чекав мене від одного із вболівальників, який дізнався, що я сьогодні зніматиму цей футбол, і прийшов спеціально, щоб виразити мені подяку за те, що я роблю. Відверто кажучи, це надає сили, і ти розумієш, що твоя праця комусь потрібна.
Мне очень понравилось. Вы знаете, я каждый день смотрел ваши репортажи, и мне казалось, что я приехал на родину.
Балаклії.
Да. Все я видел, как вы снимали и эти очередя, и эти тюрьмы, и все на свете. И я вам очень-очень-очень благодарен за вот это все дело.
Я пишаюсь вами, и очень приятно мне.
Приємно, не дарма ми працюємо. Приємно. Рідко таке прямо почуєш, щоб люди казали те, що є.
Да. Нет, я очень вам даже благодарен, понимаете, за это. Я говорю, я как бы, ну, связь с родиной у меня была. Телефонный разговор — это все как бы не то.
Так.
А вот вживую, когда вы показываете там и речку, и рыбалку, и все на свете, это впечатляет.
Сьогодні в своєму анонсному репортажі я показую вам тільки фрагменти тих бесід з людьми, про які будуть окремі сюжети. Як ти там 13 пережив?
Навзаєм, ну, чудесно.
Да.
Да. Якраз 6 плюс 7, 13.
І получилося 13.
Так що і помолодів до 13.
Да, дивлюсь, дивлюсь.
<coughs> Поздравляю вас, во-первых, с праздником сегодня, День Троицы. Удачи вам всем. Главное, без травм. А так, побежда обычно дружба. Удачи обом командам.
Згідно положення та регламенту ветеранського турніру.
Вить, не попал в состав, надо было бабки, Витя, я бы договорился.
Я уже дал при случаю игроку 100 рублей, и нахуй не бегать, я дурак.
Хто забив? Глядачі були свідками, як футболісти в свої 50, а дехто і в 70 років показували свою майстерність на футбольному полі, як нікому не хотілося поступатися, як горіли очі у багатьох хлопців, і я їм по-доброму заздрив.
Таких моментов.
Ну нічого, побігали, отримав кожен те, що хотів.
Да, побігали. Да, те, що хотів, отримали. Головне, без травм. Головне, пообщались з ветеранами.
Побачили один одного.
Побачили один одного, що живі ще, здорові.
І є ще порошок, да?
Порошок є.
Все вірно.
Гарні матчі, конкурентні матчі. Матчі, які подарували дуже багато забитих м'ячів.
Дуже приємно, що ми виграли. Це Донецька громада. Вперше ми, здається, тут виграли. І молоддю приїжджали, СК чемпіоном, і дітьми приїжджали. А от ветеранами нарешті ми вибороли перше місце. Це дуже приємно. Я вітаю всю команду, я вітаю всю Донецьку громаду.
Вітаємо!
Ну, ми, по-перше, вітаю всіх з святом Тройці. Наш турнір ми приурочили до майбутнього Дня Конституції. Тому що, знаєте, Конституція – це вічна і стойка. Це так само, як ви, наші ветерани футбола. Вечные и стойкие. Я иду за это. <laughs> Нет, ну поэтому каждый год мы будем проводить такой турнир. Это приятно, потому что можно видеть людей, которые популяризируют такой великий спорт, как футбол. Поэтому, ну, в любом турнире есть побежденные, победители. Когда все хотят, чтобы победила дружба, но наступает момент награждения. И начнем. Грамотою Балаклійської міської військової адміністрації Ізюмського району Харківської області нагороджується команда «Савинці», яка зайняла третє місце в турнірі з міні-футболу серед ветеранських команд, присвячених Дню Конституції. Чи медалі ті самі? Грамотою Балаклійської міської військової адміністрації нагороджується команда «Ветерани Цементника», яка посіла друге місце в турнірі з міні-футболу серед ветеранських команд, присвячених Дню Конституції.
Вітаємо.
Грамотою Балаклійської міської військової адміністрації нагороджується команда «Донець», яка зайняла перше місце в турнірі з міні-футболу серед ветеранських команд, присвячених Дню Конституції.
Вітаємо.
Нагороджується Колєснік Володимир за активну громадську позицію, великий особистий внесок у розвиток спортивного руху Балаклійщини і популяризацію ветеранського спорту. Медалька 55. 55! Грамота. І ценний подарунок. Стоять! І особлива нагорода, тому що є людина, яка от всі грають в футбол, а він ще ночі спить і думає, як що це зібрати. Тому грамотою Балаклійської міської військової адміністрації нагороджується Уваров Анатолій за активну громадську позицію, великий особистий внесок у розвиток спортивного руху Балаклійщини, популяризацію ветеранського футболу, ініціативність та всебічну підтримку організації турніру з міні-футболу серед ветеранських команд, присвячених Дню Конституції України. Вітаю!
І цінний подарунок також.
Стой, стой!
А теперь общее фото.
Ну що, закінчився турнір. Враження.
Ну, враження гарне. Всі команди, які були, всі задоволені. Ну, я думаю, что это дело при поддержке администрации, и это продлим. Играли что в вашей громаде, в нашей, может, еще. Так что я считаю, что все получилось.
І до нових зустрічей.
Да. Так що дякую, Борисович, тобі.
Дякую, дякую. І до побачення, до зустрічі. По закінченню турніру всі команди отримали нагороди і пам'ятні медалі. І хоча були переможці, але я вважаю, що переміг сьогодні футбол, і ми всі, тому що в такому віці треба перемогти себе, щоб бути в формі і ще грати в футбол. Слава Україні! Вітаємо з перемогою! Україна понад усе. Ми переможемо.